Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолочка. Ух, я такий заряджений, класно. Вчора класний стрімчик був, і давно я на барахолці не був. Аж 2 тижні я вже скучив за київською барахолкою, скучив за знайомими, яких тут постійно бачу. Блін, здається, 2 тижні, це ж взагалі, да, блін, ні про що, ні про що. А я вже так скучив, такий, блін, такий ж ажіотаж. І ще й після одеської барахолки, там, де я так слабенько, знаєте, і ще й все майже з нюансами. Сюди з дуже великим натхненням іду. Так, о, дивіться, яка рогата баба. Оце да. Оце рогата баба, нічого собі. Так, ну що, погнали шукати скарби, ви зі мною. Тоді погнали. От дурбецал каже, погнали шукати, ну що погнали, ну отаке. Коротше, погнали. <laughs> Ха-ха. Я думаю, ви зі мною. Якийсь цікавенький HP на XP. А, блін, тут кришка виламана. На жаль. В не дуже доброму стані, на жаль. Ну, але модель така на XP прикольна. В героїв третіх рубать, да? Я думаю, прикольно. Що тут у нас на ВХС? Класний фільм, але це піратка, мабуть, да? Да. Піраточка. Так, дивіться, яка фігурка. О, якась оригінальна, з номером. Ой, а тут зламане.
Мателівський Бетмен. Ну такий нічого. Але крила зламані. Ось дивіться, знайшов PSP 2008. Але в такому стані. <laughs> Можна сказати, тут навіть на деталі нічого брати, все зламане.
Пятницу, думаю, позвонишь, поеду.
А, ось іще екран.
Думаю, не буду ехать.
Екран від неї. Екран треба взяти.
Не ездил.
Екран треба взяти. Це піратський, на жаль. Прикольний фільм.
Так, ладненько, сынок.
Як думаєте, робочий буде чи ні?
Там под заказ, чтоб просто не таскать.
Екран від PSP. Шлейфи наче не порвані.
Придет, пойдем смотать.
Треба взяти затестити. Скільки коштує?
Это? 30 гривен.
За 20 буде? У мене без решти.
По-моему, Элька
Угу.
И серая тоже.
А скільки коштує?
Ну, за 50 отдам.
За 50 гривень отака футболка з mario. Прикольно.
Надо одни дома довести, а не целую кучу хату.
Та не вставай.
Бабка.
Дякую.
Дякую вам.
Так, ну щось взагалі не обнадійливо, я вам так скажу. Покупочок дуже мало. Я не знаю, ось Супер mario взяв футболочку Ельку. Прикольна така. Я сподіваюсь, вона на мене налізе, я не знаю. Може трохи не налізти, якщо що. Я так думаю. Ну, але буду сподіватися, що все добре. А там уже буду по ситуації дивитися. А так, взагалі-то покупочок
А, скільки з
дуже-дуже мало.
З ёлкою?
Очікував я на більше очікував. О, картриджі продають на Sega. Трохи піратських картриджів на Sega. Навіть питати не хочу, скільки піратка. Вон, дивіться, Рембо в коробці.
В такому от воно стані. Навіть з документами. Правда, джойстики розвалені. Джойстики розвалені, там коробка вже.
Павербанк 100 гривен.
Ну така.
Сейчас пакет дам.
Трохи уставша, я б сказав би. Ну, але яка є. Бачите, приставка в коробці вже є. Бахнув чая, бо хожу, хожу, нічого виходити не можу. Що там за материнка? Це, мабуть, щось стареньке. Мабуть, щось стареньке. Ну нічого, поки що хожу далі. Ось такий блок живлення. 350. Кажуть, працюючий. А за 300 буде?
Забирайте. Ну мені його стащить.
Дякую.
Ми наче його потягнули, я еле догнала. Ну.
Да, вже хотіли вкрасти?
Вже вкрала, я догнала там. Ну чого його брати?
Оце люди, блін. Оце люди дають. Дякую.
Дякую.
Ось отакий Wiimote. Але не оригінальний Wiimote, бачите? А я думав оріг, а воно оце такий джой. Не оріг не хочу брати, але новий, бачите, навіть плівка не знята. Ось такі бувають штуки на барахолці.
Почем павербанк? 150.
Так, знайду щось, не знайду. Уже, мабуть, і не знайду в такий час. Нових вже немає людей. Тільки старі. Всі вже розкладались, всіх обійшов.
Не, не должно быть. Я не заказывал точно.
Це на якому сокеті цікаво. Цікаво, який сокет. Старенький, мабуть, якийсь. Ой-ой-ой.
А в яку ціну джойстики? Один, да? 1500. Так, бачите, DualShock четверті, але ціни 1500. Мабуть, для мене дороговато. А я купив, ось дивіться, отаку. Дитина у мене попросила, каже: батя, купи мені гітару. Отакий я музикант. Отакий я музикант, отак от. <laughs> Навалив трохи крінжа. Зараз буду ходити на барахолці, співати пісні і збирати данину. З холопів, які тут продають все. <laughs> Ой, блін, все, крінжа навалив, крінжа навалив. Ого. Оце да. <laughs> Ну таке. Взяв дитині, хай бавиться гітарою.
Вася, де куди систему наушника, може розкладу чи що?
Отакі от джойстики продаються. Яких ж більш цікавіших немає. Може, тут щось є. Я не знаю. І тут немає. Ну все, підійшов я майже до кінця. Буду вже звертати на дорогу додому. І буду вже їхати. Ну, ось <laughs> отакі були у мене очікування. Отакі були очікування, а от ось що вийшло. Ну, бачите, все одно погуляв. Кайфово.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, трохи я засмутився в цей день, але на наступний день, коли я це все записую, другу частину, думаю, вже трохи охолов, думаю, та нічого страшного, що тут, не буду бухтіти, все і так, більш-менш, але тоді, прийшовши додому, я трохи засмутився. І давайте я покажу чого. Ось дивіться, один у мене отакий екран уже був. І один я взяв на барахолці за 20 гривень. Але ну що я хотів за 20 гривень? Зараз я покажу, як він показує. Зробив. А, ні, не покажу. Я, мабуть, фотку видалив тут. <laughs> Блін, сфоткав, щоб показати. Як же ж він виглядає. Коротше, він побитий повністю. Не буду показувати, але ось отакі нюанси. Побитий. Ну, як є, як є. Що ж тут поробиш? За 20 гривень. За 20 гривень трапилось, як трапилось. Нічого страшного, нічого страшного. Десь треба буде екран шукати. Не знаю де. Не знаю де. Так. Друга покупочка. Ось отака чудова футболка. Дивіться. Ось Super Mario. Непоганий такий принт, бачите, типа як застарений такий. І, ну, собака, ну не заважай мені записувати, цокає своїми кігтями. Так, ось дивіться, вона ліцензована Nintendo, Super Mario, якийсь Production Diffused. Отака чудова. Дивіться, вона тут не сильно розтягнута, майже не ношена, я б сказав би. Така чудовий, чудовий стан у неї. Все ціле, ніде немає ніяких нюансів. Прикольна футболочка. Оце дійсно мене порадувала оця покупка, бо вона така, знаєте, симпатична, симпатична така футболочка. Отакого плана покупка. Ну, і що мене більше всього засмутило, це ось отакий блок живлення, як ви могли бачити. Ой, як його показати вам? Chieftec. Chieftec на 700 Вт. Ось дивіться, мене запевняли, подивившись на барахолці, я дивлюся, пломба на місці, пломба на місці в нормальному стані. І мене запевняли, що 100%, 100% він буде працюючий. А прийшовши домой і перевіривши його, виявилось, що мене знову намахали. Намахали мене. І давайте ж ремонтувати я не вмію, але ж давайте відкриємо. Сподіваюсь, може там, знаєте, конденсатори. Конденсатори це я ще перепаяти, я думаю, зможу. Якщо щось Щось більше, якась поломка, то я, на жаль, нічого з ним не зроблю. Ось отака покупка, і не дуже дешево вона була. Знаєте, якби за 100 гривень, то ну таке, нічого страшного, за 100 гривень. А тут цілих 300 гривень, бачите? Отака гарантійка на місці, я не знаю, чому він згорів. Сподіваюся, що діло в конденсаторах, а там зараз подивимось, що ж тут у нього. Блін, як його... О, тут всередині вже побрудніше буде, ніж ззовні. Блін, не відкривається. Та що ж ти будеш робити? Ну, come on! Ух, це да. О, все. Вдалося мені, вдалося. Так, трохи в пилу. Ну, і що я можу вам сказати? Мої передбачування мене підвели. Бо я так дивлюся, і всі конденсатори цілі. Оцей навіть самий, самий здоровий, самий великий також цілий. Ну все. Значить, нічого я з ним зробити не зможу. <laughs> Так, подивився, подивився. Все. Розколупав. Так, ладно, за кадром я його зберу. А зараз уже буду прощатися. Ось такі покупочки, бачите, ось попав я з ним. Попав я з ним на 300 гривень, попав я на екран, але купив футболку і такий ось, бачите, випуск. Коли з собою не береш на барахолку щось підкидати, то так от і виходить, що підкинутого нічого, купленого нічого, і ось такий <laughs> стандартний ролик ви могли бачити. Ну все, до нових зустрічей на барахолці. І сподіваюсь, наступного разу будуть гарніші покупки. Пока-пока, аміго!